Так, наше приміщення, де аптека знаходиться. Тут торговий ряд ідуть, теж також аптеки. А, і бачимо, тут у нас Сільпо. Це Ж К Венеція. Далі ми бачимо Спортлайф. А, перехрестя доріг. Так, пішохідний трафік, тут Укрпошта. Так, аптека. Що бачимо, люди йдуть в одну, в іншу сторону. Дорога. Спортлайф. Так, люди йдуть знову. Так, ломбард.